Як у нас на Україні лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Найдорожчий скарб України – це її люди, а особливо наші діти. Такі талановиті, такі гарні. І тому ми з гордістю сьогодні вітаємо всіх вас з Днем захисту дітей. Щирі слова вітання від міського голови Миколи Ноги. Сьогодні він вирішує наше енергетичне питання в Києві, в столиці нашої України. І я вірю в те, що і в нього все вийде, і ми отримаємо постійне світло. І Україна переможе, і наші діти будуть щасливими, здоровими. І ми виборемо для них свободу, щоб вони свободно співали українські пісні, свободно вивчали мову і були вільними, незалежними і заможніми. Зі святом вас, любі дітки, ми вас любимо.
Сьогодні вперше в Шосткинському центрі естетичного виховання проводиться День захисту дітей. Чому я кажу вперше? Тому що вперше ми відзначаємо його у нову дату, а саме двадцятого листопада за указом нашого президента. Сьогодні ми намагалися подарувати для діток певних категорій, життєвих категорій, перш за все, гарний настрій. Дітки повинні відчувати, що їх люблять, про них турбуються, їх цінують. Дуже приємно, що сьогодні у заході взяли участь наші творчі колективи. Це і «Любисток», і «Шарм», і «Джерельце». Виступи діток для дітей їм дуже сподобалося, сподобалися. Ну і ми, дорослі, також кайфували, мабуть, від того, що дітки посміхаються, дітки радіють, і дітки на час заходу просто забили, забули про те, що відбувається навкруги. І ми впевнені, що буде мир, і будемо ми працювати на площах нашого міста зі значно більшою кількістю, кількістю дітей.
Ой, молодці!
Сьогодні міською радою було організовано свято для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів, прийомних сім'ях нашої громади. У нас в громаді сто тридцять п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Вони виховуються в прийомних сім'ях під опікою своїх родичів. Діти – це наше майбутнє, і ми повинні надати їм, ну, всі умови для повноцінного виховання, тим паче для дітей у цих вразливих категорій, вони, ну, я вважаю, вони знедолені, в них немає батьків. Тому для дітей цієї категорії особливо повинні бути такі свята. До нас завітала з подарунками громадська організація Save the Children «Врятуємо дітей» і надали допомогу нашим діткам.
Над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає голосом чистим, пісня з'єднає у світ широкий, веселка грає на себе нота.